Так, ще лишився один стаканчик. Давайте подумаємо, яка. Ну, чисто теоретично оця. Раз, два, три. Ага. Ось тут маємо зовсім малесеньку гілочку. От, бачите? Зараз ближче. Ось. Під цією гілочкою ось ця. Їм тісно, бо вони одразу одна під одною. Ну, вона така молодесенька, така манюнька. Може, її залишити, а цю прибрати. Хоча так композиція нарушиться. <laughs> Так, вони в усі боки зараз. Молодесеньку цю маленьку вирізала. Прибираємо усе сухе. І тут треба буде слідкувати, щоб водички вистачало. А тут якраз вона трохи нижчий рівень, да? Значить, треба доляти, і тоді, або ж я поміняю просто зараз із оцією, наприклад, бо тут високо. А ну, дістає. Да, дістає. Ось, бачите, тут вона дістає до водички. Ось, у водичці. І тепер ця гілочка правильно формуватиметься, вона в усі сторони дивиться. Ось ця гілочка, ось. Бачите, також в усі боки дивиться. А ця бідненька дивилася ось так пласко, лише в один бік. <laughs> По одній лінії маю на увазі. Отже, тепер у нас буде ще 5 калачиків. І той шостий, що в минулій трансляції був. І ось це материнський калачик, якщо видужає після цих всіх операцій. Також буде файно рости. Бо тепер йому просто є куди розвиватися. Як ми бачите, ось ця гілочка, ось вона в усі боки дивиться. Ось ця гілочка також в усі боки. А ці вже пласкі були і були зайвими. Ось стільки мотлоху з одної рослини. Ну, що ж, таке буває. Так. Друзі, як ви слідкуєте за своїм садовим інвентарем? Мені хтось радив мастити, протирати цим ведешкою, другі радили машинним маслом змазувати, треті цим олівцем грифелем.
Як правильно слідкувати і як уникати ось цієї прикрості? Це іржа. Як уникати іржі? Бо інструмент класний, а якщо заіржавіє, це буде дуже сумно. І я вам хочу сказати, поки працювали, то нічого йому не ставалося, тільки він трохи полежав. Я ж кажу, у нас десь 8 років і все було добре. А ось цей рік нічого не робили, не обрізали, не поїхали. <laughs> Тобто ось таке от маємо таку прикрість. Як ви доглядаєте, хто має якісь поради, будь ласка, буду дуже вдячна. І взагалі, як ви доглядаєте? Ну, зрозуміло, що змити всі соки, і якщо землі торкалися, то й землю, і висушити серветкою чи чимось. Чи, ну, чим би не було. От, а потім змащуєте, не змащуєте, складаєте. Ну, таке. Чекаю на ваші поради, буду дуже вдячна. От. А на цьому все. Ми впоралися менш ніж за 15 хвилин. Розсадили, зробили ось таку красу. Зараз я вам продемонструю. В такому піддончику вони десь приблизно тиждень або ж навіть 2 тижні, поки не дадуть нормальні корінці, будуть знаходитися. Я буду періодично підливати трохи воду, особливо там, де малесенький, щоб точно діставав корінець води. І потім через 2 тижні максимум треба буде розсадити. Так просто і так файно. Всім дякую за увагу. До нових зустрічей. Всім па-па, друзі!